Пояснення від Путіна і Кремля щодо причин обстрілів Польщі чекали дуже довго. І ось нарешті настав час. Усіх цікавило питання, навіщо це Росії та що вона буде робити далі. Було дуже багато теорій, що скаже сам Путін і як буде діяти. Однозначно війна виходить на новий, незнаний донині рівень. Але те, про що Москва заговорила відкрито, жахнуло всю Європу. Ерефії передали несподіване повідомлення для України. Про це далі. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Атака російських безпілотників на територію Польщі стала подією, що сколихнула не лише Варшаву, але й увесь Захід. Вибухи у Люблінському воєводстві, де уламки дронів пошкодили житловий будинок та автомобілі, виявилися не просто локальним інцидентом. Це сигнал і випробовування, своєрідне попередження Європі та НАТО. У центрі цієї історії класична тактика Кремля, яку західні аналітики вже встигли охарактеризувати як нарізання салямі. Домінік Вакхорн, редактор Sky News з міжнародних питань, пояснює: Кремль промацує Захід поступовою, але неухильною ескалацією. За його словами, ця тактика полягає у здійсненні низки дрібних дій, які окремо здаються недостатньо значними для рішучої реакції, але разом створюють передумови для серйозних геополітичних зрушень. Прикладом він наводить і захоплення Криму у 2014 році, коли Росія діяла зеленими чоловічками та за допомогою дипломатичних хитрощів, а Захід надто довго вагався з реакцією. Далі цитую. Він щойно взяв більший шматок салямі, атакувавши Польщу за допомогою БПЛА, попереджає Вакхорн. На його думку, цей інцидент – перевірка готовності НАТО виконати зобов'язання за статтею 5, яка передбачає колективну оборону у разі нападу на одного з членів Альянсу. Подібну думку висловлюють і інші журналісти Sky News. Вони наголошують, що удари по Польщі є водночас випробуванням та попередженням, і що реакція Європи та НАТО матиме вирішальне значення для безпеки всього континенту. У матеріалі прямо сказано, росіяни є майстрами так званого салямі-нарізання. Кожна окрема провокація викликає лише риторику з боку Заходу, але нові межі перетинаються і Росія набирається сміливості. Водночас експерти зазначають, Росія свідомо використовує білоруську територію для запуску дронів. Це не лише полегшує логістику, а й створює додатковий тиск на Варшаву, Вільнюс та Ригу. У регіоні зростають побоювання, що Білорусь дедалі більше перетворюється на плацдарм для операцій Кремля проти НАТО. А Олег Жданов розповів детальніше про заяву Лукашенка стосовно Польщі та про реакцію НАТО, тож уважно його слухаємо.
Ну а самопровозглашенный Лукашенко пытается убедить Запад, что <laughs> этот белорусский РЭБ так подавил российские дроны, что они полетели с переляку, полетели в Польшу. И там начали пытаться наносить огневое поражение. Хотя вот интересный момент, да, а никто не додумался из НАТО задать вопрос Лукашенко, а как российские дроны оказались на территории Польши?
Может быть, они были запущены с территории Польши, точнее, на территории Белоруссии, извините. Как они оказались в Белоруссии? Может, они были запущены с территории Белоруссии, а потом уже там включили РЭБ, чтобы он чуть-чуть пошумел в эфире, и выключили его сразу. И дроны все спокойно дальше полетели в Польшу. Потому что, ну как они оказались в белорусском воздушном пространстве? Значит, это было согласованное действие Путина и Лукашенко.
Генсек НАТО Марк Рютте у своєму зверненні заявив, що порушення повітряного простору Польщі російськими дронами було абсолютно безрозсудним. Він наголосив, незалежно від того, чи було це навмисно, це абсолютно небезпечно. Моє послання Путіну чітке: припиніть війну в Україні, припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. Такий жорсткий сигнал контрастує з позицією Кремля. Дмитро Пєсков, речник Путіна, заявив, що Москва не має інформації про цей інцидент і не може його коментувати. Він переклав відповідальність на Міноборони РФ, водночас звинувативши НАТО та ЄС у безпідставних заявах щодо російських провокацій. Водночас Пєсков не забув пригрозити. Відправка іноземних військ в Україну, за його словами, може мати страшні наслідки. У Польщі ж дивляться на ситуацію значно серйозніше. Президент країни Кароль Навроцький прямо заявив: ми не довіряємо добрим намірам Володимира Путіна. Ми вважаємо, що він також готовий вторгнутися в інші країни. За його словами, саме тому Польща активно розвиває свої збройні сили та союзницькі відносини. Символічно, що ці заяви пролунали на тлі масштабних військових навчань «Залізний оборонець-25», у яких беруть участь понад 30 тисяч військових Польщі та союзників. Також уряд Польщі ввів обмеження на авіапольоти вздовж кордонів з Білорусі та Україною до 9 грудня. Аналітики наголошують, що Росія переслідує кілька цілей. По-перше, перевіряє готовність Польщі і НАТО реагувати на атаки. По-друге, демонструє силу для внутрішньої аудиторії, показуючи, що здатна бити по державі-члену Альянсу. По-третє, створює атмосферу страху і невпевненості в Європі. Авіаційний експерт Анатолій Храпчинський вважає, що ці дії – частина підготовки до більш масштабного протистояння. Далі цитую. Світ готується до Третьої світової війни, і ми бачимо формування певної сили – Китай, Корея, Росія, Іран, Індія. Це може передбачати застосування зброї вже безпосередньо проти Європи. Чи спрацює тактика Путіна цього разу? Журналісти Sky News переконані, що поки Європа не припинить купувати російські енергоресурси і не використає свою економічну перевагу для підтримки України, подібні атаки триватимуть. Далі знову ж таки цитую. Очікуйте нові болючі шматочки салямі, підсумовує їхній аналіз. Таким чином, реакція Кремля на вибухи у Польщі виявилася подвійною. З одного боку, заперечення і уникання прямої відповідальності, з іншого – відверті погрози Заходу. Атака дронами стала тестом на готовність НАТО захищати свій простір і водночас інструментом психологічного тиску. Для Путіна це ще один етап тієї ж тактики салямі, яка вже довела свою ефективність у минулому. Для Європи ж питання полягає у тому, чи зможе вона цього разу зреагувати швидше і рішучіше, ніж у 2014 році.
У ситуації з нічним проривом російських дронів у повітряний простір Польщі події розгортаються не лише у військовій та політичній площині, а й на дипломатичному рівні. Варшава опинилася у центрі дискусії про те, наскільки реальним стає ризик поширення війни за межі України. Польський уряд підкреслює, що атака мала ознаки масштабної спланованої провокації. Дональд Туск у своїх виступах наголосив, навіть якщо російські дрони не завдали значних руйнувань, сам факт їхнього вторгнення – удар по безпеці всієї євроатлантичної спільноти. На його думку, ігнорування цього епізоду може призвести до ще більш небезпечних кроків з боку Кремля. Європейські партнери Польщі дедалі рішучіше підтримують цю позицію. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прямо назвав дію навмисною провокацією. Він підкреслив, що упродовж останніх місяців у Балтійському регіоні та вздовж східного флангу НАТО Росія здійснює послідовні дії, спрямовані на підрив стабільності. За його словами, жодні пояснення Москви про випадковість чи помилки навігації не заслуговують на довіру. Водночас у Європейському Союзі лунають заклики до швидкої інтеграції систем ППО країн-членів. Атака на Польщу показала, що навіть наявність потужних засобів спостереження та зенітних комплексів не гарантує повної безпеки. Зокрема, Мерц визнав, що НАТО змогло відреагувати, але пропуск такої кількості дронів свідчить про потребу глибшої координації. Особливу увагу привертає питання про застосування статті 4 договору НАТО. Цей механізм передбачає консультації, а не автоматичне застосування колективної оборони, як у випадку статті 5. Проте сам факт звернення Польщі до союзників – сигнал, що ситуація сприймається надзвичайно серйозно. Варшава прагне отримати не лише символічну, а й практичну підтримку, посилення присутності авіації, додаткові системи ППО, прискорення рішень про розміщення військових контингентів у регіоні. Для України цей інцидент має подвійне значення. З одного боку, він підтвердив, що російські атаки створюють небезпеку не лише для українських міст, а й для сусідніх держав. З іншого, українське керівництво очікує, що це стане каталізатором більш рішучої допомоги Києву. Президент Володимир Зеленський наголосив, що агресія не зупиниться сама по собі, і лише спільна реакція може змусити Москву відмовитися від подальших провокацій. Цікаво, що сама Росія офіційно намагається применшити інцидент. Міністерство оборони РФ заявило, що використовувало безпілотники з великою дальністю польоту і вони могли випадково перетнути кордон. Водночас Кремль утримується від прямих коментарів, перекладаючи відповідальність на технічні нюанси. Це виглядає як спроба уникнути прямої конфронтації з НАТО, водночас не відмовляючись від тактики залякування. Падіння уламків у кількох воєводствах та пошкодження житлового будинку у Люблінському регіоні мають і психологічний ефект. Для польського суспільства це перший реальний дотик війни, яка досі здавалася відносно віддаленою. У медіа активно обговорюється питання, чи готова країна до гірших сценаріїв, якщо атаки повторяться. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і слава Україні!